Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную погратися в гру, яка називається "Так чи ні?" Про ознаки весни. Вам потрібно буде роздивитися уважно картинку. Та якщо ви будете бачити, що це стосується весни, ви говорите "так, це весна". А якщо це стосується іншої пори року, то говорите "ні". А підказкою для вас буде: зелена галочка – це весна, а хрестик – це інша пора року. Проліски – це весняні квіти? Кавуни дозрівають навесні? Свято Великдень ми святкуємо навесні? Врожай грибів ми збираємо навесні? Ластівки повертаються до нас навесні? Чи саджаємо ми з вами дерева навесні? Ведмідь впадає в сплячку навесні? Пташки повертаються з теплих країв навесні? Сніг іде навесні? Дерева квітнуть навесні? Сонечко починає гріти навесні? Бурульки з'являються навесні? Ведмідь прокидається від зимової сплячки навесні?